Що робимо? Шампанське є. Згарвано? Тобі є інші пропозиції? Тут стаканчиків загубить. Нема стаканчиків. Щоб взяти стаканчик, потрібно купити каву за 150 гривень. Тоді буде стаканчик. Ну що, за гарний відпочинок? Ну що ж, ви там фотографуєтесь вам не до цього. Давайте разом Waleczam waszą służbę. I kajalami Róż. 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 Hãy subscribe cho kênh lo bên nam, na. mì, Gõ cô là na, lỡ những video hấp dẫn na. lo bên nam,

ai kola na bu so mi au kola na ki lo do lo se ha? su ha mi ai kola na mi lo lo i Не кого бачу? Що не бачу. Це як враження. Класно. Як враження. Супер, Україна. From Ukraine. Yes.

то придбайте собі за один долар стаканчик в магазині. Він трошки більший, але доведеться вдвічі менше ходити. lamada dizambaile di muyal impopo batu mufuno bumnandi gibela usel impopo si awase apenda ake kozo godo ga songe silala Bad to you. Happy birthday to, to you! Happy birthday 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 you! African sound, why don't we wanna turn our souls out?

At the wall